Мої вітання в ефірі «Лінія захисту». Питання захисту прав дітей та охорона їх життя і здоров'я, злочинність неповнолітніх, негативні прояви у підлітковому середовищі – ці та інші теми у полі зору лінії захисту. Як запобігти дитячій злочинності? Хто захистить права неповнолітніх? Що таке ювенальна юстиція? Права дитини у центрі уваги лінії захисту. Діти у небезпеці. На території області спостерігається стала тенденція до росту рівня підліткової злочинності. Вивчаючи причини та передумови скоєння дітьми злочинів, встановлено основну причину – матеріальне неблагополуччя. Більшість зі скоєних правопорушень корисливі – це крадіжки і грабежі. Як запобігти дитячій злочинності, уберегти дітей від небезпек, говоримо у лінії захисту. На території області спостерігається значний ріст злочинів, скоєних неповнолітніми, майже на п'ятдесят відсотків. Передумовою скоєння кримінальних правопорушень практично у кожному випадку виступають матеріальне неблагополуччя сімей та соціальна занедбаність дітей. Таку категорію дітей називають конфліктуючі із законом, а сім'ї перебуваючи у складних життєвих обставинах. Але часто дітей треба захищати і від самих батьків. Як приклад, у Добровеличківському районі мати, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, намагалася заподіяти смерть своїм малолітнім дітям. Вона відвела сина та доньку до сінника, одягла на них мотузку та намагалася їх задушити. Однак діти вирвалися з петлі, вибігли на вулицю та покликали на допомогу. Після цього мати хотіла покінчити життя самогубством, але зробити їй це перешкодили сусіди. На Кіровоградщині в Ульяновському районі затримано підозрюваного у насильстві над двома малолітніми. Чоловік задовольнив статеву пристрасть неприроднім способом, перебуваючи у нетверезому стані та скориставшись відсутністю співмешканки. Задовольнив статеву пристрасть з десятирічним сином і своєю восьмирічною донькою. На ранок чоловік пішов на роботу, а діти розповіли про подію родичці. Вона і повідомила правоохоронців. Зловмисника було негайно доправлено до місцевого райвідділу міліції. Він зізнався у скоєному та пояснив, що потребує медичної допомоги, оскільки через фізичні вади не може контролювати власні інстинкти. За скоєне чоловікові призначено покарання у вигляді позбавлення волі строком на дванадцять років. Подібних випадків тисячі, де неблагополучні батьки стають руйнівним фактором у житті дітей.
Сьогодні в програмі ми говоримо про дитячу злочинність і, напевно, будемо аналізувати причини зросту дитячої злочинності і е, аналізувати, яка ситуація в нашому регіоні.
В нашому регіоні з самого початку поточного року спостерігалася тенденція до росту злочинності в підлітковому середовищі. На даний час можна говорити, що в порівнянні з восьмима місяцями поточного року і на даний час є тенденція до зниження. За вісім місяців у нас майже було п'ятдесят два відсотки до зростання рівня злочинності, на даний час йде вже сорок один і два відсотки. Можна говорити, що цьому сприяло зниженню певні заходи, які вживали прокуратура області, координувала дії правоохоронних органів регіону в підлітковому середовищі і в цілому, але тенденція до росту все одно є сталою. В чому причина? Причина в основному це суспільно, суспільна ситуація в регіоні, зокрема зниження, мабуть, все-таки забезпечення рівня населення. У нас дуже багато неблагополучних сімей, їх понад дві тисячі нараховується, в яких виховуються неповнолітні. Це так звані сім'ї, які перебувають в складних життєвих обставинах. В подальшому дев'яносто відсотків дітей з них за неякісною профілактичною роботою органів державної системи профілактики потрапляють у конфлікт або в контакт із законом. Конфлікт – це ті діти, які безпосередньо вже потрапляють в поле зору уже правоохоронців після засудження, а контакт – це ті, що, скажімо так, іще не досягли межі засудження, і ті, які безпосередньо притяглись до адмінвідповідальності або перебувають на внутрішньошкільних обліках в школі, в інших закладах.
Відділом ювенальної юстиції прокуратури області вивчено причини та передумови, структуру скоєних підлітками злочинів. Переважна більшість з них є корисливими – крадіжки. Зокрема, неповнолітніми вчиняються крадіжки продуктів харчування, косметики, навіть іграшок із закладів торгівлі, різноманітних гаджетів у однолітків. Молодь в сільській місцевості схильна до крадіжок та реалізації речей домашнього вжитку, металобрухту, транспортних засобів, грошей, прагнучи до швидкого збагачення, підвищення тим самим авторитету серед однолітків. Начальник відділу ювенальної юстиції прокуратури області Алла Мороз розповідає, за кожним із таких випадків стоїть своя історія покинутої дитини, якій батьки, вчителі, соціальні працівники у свій час не приділили належної уваги. Відчуваючи матеріальну незабезпеченість та моральне невдоволення, такі діти часто повторюють раніше скоєне правопорушення, не розуміючи наслідків другої судимості, оскільки вважають, що їх не відправлять до в'язниці.
дев'яносто відсотків це у нас крадіжки. Звичайні прості крадіжки, які вчиняють діти, знову ж таки, з неблагополучних сімей. В сільській місцевості це крадіжки зерна, це крадіжки звичайних, звичайного металобрухту, це крадіжки елементарних речей домашнього вжитку, які неповнолітні хочуть продати, здати для того, щоб отримати якісь матеріальні блага, придбати собі продукти харчування або, можливо, певні гаджети, оскільки вони хочуть виховлятися цим в школі.
В міській місцевості це переважно гаджети в навчальних закладах. Це планшети, це телефони, це кошти у своїх однокласників. Тому і досить високий в нас є рівень легких тілесних ушкоджень, це коли між собою повнолітні в школі з'ясовують стосунки. Старші класи, менші класи, і між ними певний, скажімо так, рівень дискомфорту, як в навчальному процесі під час спілкування міжособистісного, так і поза навчальним процесом. Наприклад, останній випадок в Олександрійському районі, Новопражський ен ве ка, у нас був конфлікт між двома е, старшокласниками, е, які не могли поділити, скажімо так, сфери свого впливу на однолітків. У нас кожного дня два-три випадки травмування дітей, чи то Д Т П, чи то суїцид, чи то е, якісь контакти в школі.
Щоби задовольнити свої потреби, неповнолітні вдаються навіть до пограбування рідних людей.
Двоє неповнолітніх, один з них – це мешканець Кіровоградської області, приїхав до своєї бабусі на канікули, запросив свого друга, знаючи, що в бабусі є певні кошти і матеріальні блага, які вона ховає вдома. Одягли вони речі, схожі на маски, для того, щоб приховати своє обличчя. Прийшли до бабусі, погрожуючи їй фізичною розправою. Це були ножі, які вони знайшли в, в самому приміщенні, безпосередньо житловому приміщенні бабусі, відшуковували її кошти для того, щоб витратити на власні потреби. Але бабуся, звичайно, впізнала свого онука. На даний час кримінальне провадження розслідується, встановлюються збитки. Безпосередньо в чому суспільний резонанс? Тому що вчиняє безпосередньо рідна дитина, рідний онук відносно своєї бабусі. Таких випадків у нас, на жаль, багатенько зареєстровано.
Без ефективної роботи правоохоронців та соціальних працівників всі прикладені зусилля не дадуть позитивного результату, наголошує Алла Мороз. Формалізм в роботі з дітьми недопустимий, оскільки це в подальшому продукує повторність скоєних ними правопорушень.
Я орієнтую на те, щоб дитина, яка потрапляє в конфлікт, не з'являлася у прокурора на очах лише в судовому процесі, оскільки це вже, скажімо так, констатація факту того правопорушення, яке вона вчиняє або вчиняють відносно неї.
З метою ресоціалізації неповнолітніх ювенальні прокурори регіону застосовують весь арсенал наданих законодавцем повноважень. Це звільнення від кримінальної відповідальності з передачею під нагляд батьків, колективу навчального закладу, направлення до закладів соціальної реабілітації. Подекуди обмежуються застереженням та обмеженням дозвілля. Зараз лише п'ять підлітків перебувають у Кіровоградській установі виконання покарань за скоєння тяжких повторних злочинів, що свідчить про зниження рівня кримінальної репресії щодо неповнолітніх.
Є така стаття чотириста дев'яносто друга Кримінально-процесуального кодексу, яка передбачає, що неповнолітнього не можна затримувати і поміщати в СІЗО або в І Т Т, тобто в місця попереднього ув'язнення, якщо він вчинив злочин або підозрюється в вчиненні злочину невеликий або середньої тяжкості, лише за тяжкий та особливо тяжкий. Такої статті, такого аналогу для дорослих немає.
Я більше того скажу, що прокуратура області, можливо, в ракурсі ювенального напрямку виступає навіть більше адвокатами неповнолітніх, ніж їхні власні адвокати. Трошки себе похвалимо, тому що безпосередньо за нашого втручання в поточному році було звільнено з-під варти безпосередньо в залі суду апеляційного двох неповнолітніх. Їх органи досудового розслідування незаконно затримували і поміщали в СІЗО. Одразу у нас налагоджена співпраця з установою даної виконання покарань. Після того, як ми дізналися про їх поміщення, одразу була внесена апеляційна скарга, потім ще одна, і двох діток було звільнено. Вони, це не значить, що знялися питання їхньої кримінальної відповідальності. Це значить, що їм застосовано було більш м'який захід. Є спеціальні заходи, які застосовуються до неповнолітніх. Це такі, як попередження, передача на поруки педагогічному колективу, передача під нагляд батьків або направлення до спеціальної установи для виховання підлітків. Тобто закон, наскільки він у нас на даний час проєвропейськи орієнтований, дає, скажімо так, прокурору ювенальному можливість, так як він процесуальний керівник у конкретному кримінальному провадженні, тобто жодний документ не йде до суду і не йде взагалі, скажімо так, в роботу, доки його не санкціонує ювенальний прокурор, який є процесуальним в даному моменті. Дає дуже багато важелів позитивних, проєвропейськи орієнтованих, так звані важелі впливу на зниження кримінальної репресії щодо неповнолітніх. І можна говорити, що на даний час в нашому регіоні йде зниження рівня кримінальної репресії. Ну, для порівняння, от за останні п'ять років у нас кожного року утримувалось в середньому двадцять п'ять-тридцять підлітків в СІЗО. На даний час у нас таких підлітків п'ять. І вони в СІЗО утримуються виключно за тяжкі та особливо тяжкі злочини, коли, скажімо так, існують ризики, що неповнолітній втече, і потім будемо його дуже тривалий час розшукувати, і він може впливати на свідків, тобто ті ризики, які безпосередньо вже доведені були слідством.
На відміну від звичайного кримінального судочинства, правосуддя щодо дітей повинно мати не каральну, а відновну, виховну спрямованість, що не ставиться за мету в дорослому правосудді. Дитину значно легше перевиховати, дати їй другий шанс для повернення до нормального життя, адаптації у суспільстві.
Коли ми передаємо її під нагляд батьків, коли все-таки проходить уже судовий розгляд, неповнолітній розуміє, що він вже засуджений, але за нетяжкі і середньої тяжкості неумисні злочини ми даємо можливість їм перевиховатись. Але є такий нюанс. Якщо сім'я, яка сприяла скоєнню, ну, своїм негативним впливом або, можливо, недоглядом, сприяла скоєнню неповнолітнім цього злочину, то ми в жодному разу суд не можемо орієнтувати на те, щоб передати батькам. Є аналог, чому як варіант, куди можна скерувати неповнолітнього, не до місць позбавлення волі. Це, наприклад, у нас на території області діє школа та училище соціальної реабілітації, селище Балахівка Петрівського району. Там на даний час знаходиться п'ятнадцять підлітків і п'ять в школі, тобто двадцять підлітків. Вони з усієї України у нас направляються судами, як з Кіровоградщини, так і з інших регіонів.
І там в умовах звичайної школи, це не школа-інтернат, це звичайна школа з умовами перебування дітей, ну, постійно, під постійним педагогічним наглядом. Діти ресоціалізуються.
Із поля зору реформованих правоохоронних органів діти не втрачаються. Навпаки, зараз на часі впровадження нових європейських методик. У кожному районі чи навчальному закладі мають працювати зелені кімнати, де фахівці працюватимуть із дітьми. Впроваджувати будуть і нову систему пробації.
З серпня місяця у нас задіяв новий закон про пробацію. Він передбачає реформування підрозділів ка ве і в інспекторів пробації. І це ще один, як на мене, це ще один крок до того, щоб ресоціалізувати як дорослих, так і неповнолітніх. По неповнолітніх буде окремий інспектор, окремий психолог і соціальний педагог. На даний час, наскільки я знаю, відбувається набір цих кадрів на рівні області для того, щоб їх влаштувати на місця. До того працюють кримінально-виконавчі інспектори на місцях.
Що таке пробація? Доступніше скажіть нашим людям.
Пробація – це взагалі прийшло до нас з Європи. Таке поняття ще раніше воно з'явилося в Англії. Це спосіб ресоціалізації, тобто повернення людини до суспільства, не позбавляючи її волі, або їй кілька видів є. Перша – це досудова пробація, яка передбачає звіт, ну, в чому сенс? Звіт інспектора перед судом, суд його залучає для того, щоб надати звіт про те, чи можливо людину повернути в суспільство, не позбавляючи її волі, чи треба її помістити в спеціальну установу, якщо помістити, то в яку, чи є в неї схильність до суїциду, чи є цієї людини, ну, скажімо так, якісь нахили негативні, позитивні. Наприклад, в СІЗО є спеціальна кімната психолога, є інститут зелених кімнат у нас на території області. Працюють, наприклад, в Кіровоградському міськвідділі поліції працює зелена кімната. В поточному році понад сто підлітків були туди доставлені. Це і свідки, і жертви злочину, і потенційні правопорушники. І це як один з методів роботи. Туди залучаються педагоги, психологи, є присутні батьки в обов'язковому порядку. Якщо йде якийсь негативний дисбаланс між батьками і дитиною, то можливо залучати виключно педагога або психолога для того, щоб дитина могла знайти контакт і повідомити ту необхідну інформацію для того, щоб розкрити злочин по гарячих слідах. От такі є у нас методики. Зараз прокуратура області нашим відділом організовано впровадження методики, теж проєвропейська методика зелених кімнат щодо роботи по всіх міськрайвідділах поліції області.
Угу.
І навіть ми ініціювали зараз це питання на місцевому рівні, ну, з приводу матеріально-технічних можливостей кожного району, утворити таку кімнату. Хай це буде в райвідділі, або, можливо, на території місцевої якоїсь служби, в адміністрації, або навіть на, на території конкретного навчального закладу. Жоден закон цього не забороняє.
Упродовж дев'яти місяців поточного року в регіоні п'ятнадцять дітей загинуло через суїциди, Д Т П, необережне поводження на воді, шістсот п'ятнадцять дітей травмовано, скоєно три вбивства неповнолітніх. Найбільша кількість нещасних випадків, що траплялися з підлітками, пов'язана з дорожньо-транспортними пригодами, в тому числі на залізниці.
Небезпечні розваги на залізниці, селфі призводять до смертельних наслідків. Серед неповнолітніх поширеною розвагою є перебування на вагоні потягу під час його руху. При цьому підліток з огляду на свій вік не усвідомлює реальної небезпеки.
Зараз не було негативного резонансу взагалі в цілому по державі травмування дітей на залізниці. На верху вагона діти залазять для того, щоб зробити селфі. Це є новомодна тенденція в соціальних мережах викладати такі фотографії, але, на жаль, не всі діти розуміють, це вже підлітки, в основному це тринадцять, дванадцять, п'ятнадцять років, не розуміють, що струм, який проходить безпосередньо в цьому місці, він зачіпає зв'язок через мобільний телефон і безпосередньо уражує майже вісімдесят-дев'яносто відсотків тіла. Наприклад, останній випадок трапився в Олександрії, в Кіровоградському районі, це Шостаківка, і в Долинському районі дуже часто школярі проходять через місця, де не облаштовані переходи, переходять до навчального закладу, і от в цей період вони випригують на вагони або, можливо, якось допускають необачність, і тому є такі випадки травмування. І багато було, ну, три цих три конкретних випадки, то вони, двох це був летальні результати, тобто неповнолітнього збив потяг. В Долинському районі неповнолітній вижив, але понад вісімдесят відсотків тіла отримав опіки. На даний час він перебуває на лікуванні, проводиться ряд оперативних втручань. До чого я веду? До того, що така, по-перше, мабуть, з одної сторони, коли ми проаналізували, побачили, що причина – це бездоглядність з боку батьків, тобто батьки знають, що дитина в цей проміжок часу між домом і навчальним закладом знаходиться, що яким маршрутом ця дитина йде, але не розуміють всієї важливості роз'яснити, чому не можна робити це селфі, чому не можна переходити в недозволеному місці, які це має наслідки. І лише коли дитина вже безпосередньо така трагедія трапляється, то, як на мене, треба максимально застосувати роз'яснювальні якісь профілактичні заходи. Для цього ми, власне, провели нараду п'ятого листопада, для того, щоб пояснити батькам всю важливість.
Сварки, непорозуміння з батьками, нерозділене кохання до однолітків, а також негаразди у школі є найбільш розповсюдженими причинами самогубств, що вчинялися неповнолітніми мешканцями нашого регіону. І найголовніше, на що звертати увагу усім сторонам виховного процесу?
На жаль, є у нас така негативна тенденція в цілому по Україні. В минулих роках, за останні два роки, у нас понад двадцять випадків суїциду, якщо точніше, їх двадцять два. В поточному році таких випадків шість, але дуже багато є спроб, які Скажімо так, не доходять до летального результату. шістдесят відсотків це негаразди в сім'ї і під час навчального процесу. Тобто мама негативно відноситься до того, що неповнолітній не здав якийсь залік, або, можливо, постійно, систематично отримує оцінки негативні з конкретного предмету. Були в нас в минулому році приклади, коли не здали З Н О або державну підсумкову атестацію. Неповнолітній в одному із районів заліз на горище житлового свого будинку, не здав Д П А і шляхом затягування мотузки покінчив життя самогубством. Врятувати його не вдалося, оскільки були зачинені двері. Бабуся, мама була відсутня, бабуся на той час була вдома, вони проживали разом. Поки відкривали двері, викликали правоохоронців і всі служби, неповнолітній помер. Були випадки через нещасливе кохання, коли вже більш старшокласники і підлітки не можуть, скажімо так, своїми емоціями справитися, вони врахують, що це кінець світу. От був такий випадок в сільській місцевості, коли прийшов неповнолітній хлопець додому, він проживав в селі, накануні він розстався зі своєю дівчиною, яка також проживала в цьому населеному пункті, пішов допомагати мамі по господарству і, будучи в сіннику, повісився. Багато випадків є, коли неповнолітні отрим-, хочуть отримати якісь, ну, скажімо так, бонуси від батьків, від оточення, хочуть привернути до себе увагу. Майже в кожному із цих випадків, які траплялись, і ті спроби, які були, які не закінчилися летально, свідчать про те, що неповнолітні хочуть отримати прицільну увагу, або це адміністрація закладу дитячого, або це батьки, або, можливо, є конфлікт у родині. Є такі ситуації, коли є конкретний конфлікт між, от по Голованівському району у нас було два випадки суїциду, коли неповнолітні вживали миш'як. Завчасно виявили, промили шлунок, врятували, але накануні, коли вже почали з'ясовувати ситуацію в родині, був конфлікт між бабусею, між матір'ю. Тобто дитина бачить це, і як спосіб подолання цього конфлікту він бачить тільки такий вияв, це, ну, спричинити собі якісь ушкодження для того, щоб своєчасно замітили і, можливо, на фоні піклування про нього об'єднатися.
Правоохоронці за допомогою колег із Донеччини розшукали зниклого юнака із Кіровоградщини. До Кіровоградського міськвідділу міліції за допомогою звернулися рідні і друзі. Повідомили, що хлопець поїхав на навчання і зник. Як виявилося, плани хлопчини різко змінилися. У неділю зранку неповнолітній зібрав речі, вийшов з гуртожитку і вирушив до іншої області. На повідомлення відразу ж відреагували працівники міліції. Весь особовий склад міськвідділу було зорієнтовано На пошуки втікача. Як з'ясувалося, долаючи чималу відстань пішки та на попутках, п'ятнадцятирічний втікач встиг дістатися до блокпосту біля Красноармійська. Підлітка було затримано при спробі потрапити до зони бойових дій. Юнака було доправлено додому. Хлопець пояснив свій вчинок тим, що дуже скучив за матір'ю, яка, як потім з'ясувалося, знаходилася в зоні конфлікту. До того ж, опинитися серед збройних протистоянь його ані трохи не лякало.
Було в нас в поточному році дві ситуації, коли неповнолітні, один хлопець був з Олександрії, отримуючи, скажімо так, якісь негативні настанови таких служб сепаратистського спрямування через соціальні мережі, намагалися потрапити. Але завчасно спрацювавши правоохоронці, це по лінії кримінальної міліції на той час у справах дітей, на блокпостах ці діти були затримані, завчасно отримані орієнтування, їх повезли додому. Що, щодо цього хлопця з Олександрії, то він туди потрапив, був негативний розголос в мережах, оскільки він, скажімо так, проявляв агітацію, да, з приводу Д Н Р, так званих, та Л Н Р. Але тут пішли іншим шляхом, розуміючи, що він вже на тій території не можна з ним зв'язатися, через його батьків, через його знайомих було його орієнтовано для того, щоб дитина зрозуміла, в чому, скажімо так, негатив його поведінки, що він в силу свого віку неповнолітнього не повністю може зрозуміти всі аспекти тої поведінки терористів, на яку вони його спрямовували.
Діти нового покоління активно присутні у соціальних мережах. Не маючи достатньої уваги батьків, довіряють віртуальним друзям більше, аніж рідним. Бути друзями дітей у соцмережах радять правники. Так можна вчасно відслідкувати негативні прояви.
Мій робочий день починається з того, що я моніторю соціальні мережі і всі засоби зв'язків з масовою інформацією. І я орієнтую батьків частіше, скажімо так, бувати в таких мережах. Якщо це дитина зовсім малолітня, то можливо ставити спеціальні програми обмеження на персональний комп'ютер, який знаходиться вдома, і контролювати той час, який діти проводять в комп'ютерних залах. Щодо гаджетів, які в школі у нас зараз є відкритий доступ до Wi-Fi в кожній школі, але в школі є обмеження, оскільки ці програми ліцензовані, там ставиться обмеження на конкретні сайти. Але знову ж таки, Facebook, Контакт, там, Instagram і так далі, це все відкрито в будь-якому кафе, де зараз знаходяться неповнолітні. Тому услідкувати сто відсотків неможливо, але можливо, якщо ти в друзях своєї дитини, або якщо ти в друзях його друзів, відслідкувати, наприклад, пост. Мені дуже погано, що мені робити? Одразу мама може зрозуміти, яким чином себе вести. Тобто вона не, не скаже, мудра мама не скаже, але вона знайде спосіб поговорити з дитиною того ж дня про цю проблему.
Механізм допомоги дитині, яка перебуває у стресі чи пережила насильство, складний і неповороткий. Психологи є не у кожному закладі. Люди байдужі до того, що коїться в іншій родині. А поки відреагують вчителі, дізнаються відповідні служби, дитина не справляється самотужки із кризовою ситуацією.
Я вже досить тривалий час займаюся захистом прав і свобод дітей, тому, думаю, можу орієнтувати, скажімо так, всіх, всю нашу аудиторію, яка нас слухає, на те, щоб в першу чергу звертати увагу і більш звертати увагу на конкр-, на конкретні недоліки в поведінці дитини, тобто на її інтереси, побажання. От, на жаль, от покоління, теперішнє покоління дітей, вони надзвичайно вразливі. Вони настільки не можуть подолати свої проблеми і віддаються все в соціальні мережі. Є як варіант це спілкування батьків через соціальні мережі, є спілкування педагогів з дітьми через соціальні мережі. Тобто ми навіть дітей зараз шукаємо через соціальні мережі, є кримінальна міліція в справах дітей, є такий алгоритм, коли вони шукають дітей через хештег онлайн, для того, щоб з'ясувати, де дитина на даний час знаходиться. Тому батькам, педагогам, соціальним службам і правоохоронцям я бажаю звертати увагу на конкретну дитину, її проблематику своєчасно. Якщо ми будемо бачити корінь проблеми, ми можемо знайти всі законні способи її подолання. Тобто в жодному випадку не акцентувати свою увагу лише на кінцевому результаті, оскільки це все зведеться до статистики. Тому, як на мене, в роботі з дітьми не може бути формального підходу.
Небайдужість, увага, вчасно сказане добре слово дитині може врятувати їй життя, вберегти від негативного вчинку. Даруйте надію дітям мати люблячу та турботливу сім'ю. Для вас працювала лінія захисту. Бережіть дітей і Україну.